Шановні підписники, всім привіт! Сьогодні сьоме квітня дві тисячі двадцять третій рік. Я сьогодні зі своїми друзями Сашком і з маленьким Сашком відправився на пошук зморшкової шапинки. Вже одне відео я викладав недавно, це був перший похід. Сьогодні другий. І шапинка підросла. Подивіться, які чудові одразу. Тому похід обіцяє бути також цікавим, насиченим, з чудовими результатами і гарними емоціями від спілкування з природою. Залишайтеся зі мною, буде багато цікавого.
Всім привіт! Ось і полянка, на яку мене витяг пан Андрій. Це чудові гриби, які я вже не перший рік з ним збираю. Вони дуже цікаві, дуже смачні. Готувати їх просто одне задоволення. Чистенькі, гарненькі, дуже класні.
І дивіться, друзі, бачите, от Саньочок там два зрізав. Трішечки відходимо, ще одна шапинка. І отак от, якщо уважно, якщо не спішити, от навіть ми іноді просто присідаємо і починаємо озиратися довкола. І виявляється, що їх тут не два і не три, а буває і кілька десятків одразу, тому що він зазвичай росте досить великими групами. І саме завдяки цьому шукати шапинку ще цікавіше. Так, продовжимо наш похід. Погода сьогодні неймовірна. Сьогодні свято, дуже сонячно. Це ідеальний день для такого походу з близькими людьми. Так, і ось ми з Саньком пішли вглиб. І от бачите, тут трішки менше сонця, такий затінок. І шапинки тут менші, але більш пружні. Я отак в хащі залажу. Це ж традиція моя, ви знаєте. Кожне відео я лізу в якісь кущі і щось там вишуковую. Дуже люблю це діло. І оце дійсно полянка, тому що е, навколо, навколо ось такого кущика о, по кругу шапинка повсюду. І от я думаю, тут кілька десятків грибів ми зберемо точно. Як бачите, знову, як я казав, ніякої хвої, чагарники, кущі, осики, листяні породи. І така місцевість така собі досить відкрита.
Бачите, як Санька молодший гарно збирає. Це що, полянка ще одна, Сань?
Да.
Да? А десь іще тут був, тільки що бачив. Бачите, шановні підписники, наші любі глядачі, вони досить так ретельно ховаються ще в цьому листі. Взагалі, я вам раджу отак, знайшли шапинку, присіли і по колу дивитесь. Тоді ви починаєте якби краще бачити, краще бачити і...
Прямо за тобою.
А, прямо десь...
Біля дерева.
Я теж не можу його побачити.
За деревом ось ось.
А ну, Сашко, покажи нам, де він. А, оно, ціла трійця. Подивіться, друзі, як гарно. Цілі три шапочки. Клас. Молодець, Сашко. І все це біля одного кущика. От по колу ходимо, вже хвилин ми десять тут тусуємося і все знаходимо і знаходимо.
Вон там.
Отакий цікавий вид. Verpa bohemica. Латиною. Ну, в попередньому відео я досить багато вже надав інформації стосовно місця зростання, але все-таки е, нагадати варто. Скажу так, це мають бути в ідеалі місця біля водойм, заболочені місця біля річок, осичники, супутні листяні породи. От. Період плодоношення в ідеалі це десь з кінця березня і до кінця квітня, але вже коли тепліше, вони вже підсихають і відходять. Саме тому ідеальний час збору це десь ось ці дні. Початок середина квітня для шапинки буде оптимальною. Готувати можна її за усіма можливими рецептами. Це і жульєни, можна сушити, можна готувати супи. І також важливо, шапинку обов'язково, як і всі зморшкові, відварювати. Хоча б п'ять, сім, десять хвилин у кип'ятку проварити, злити відвар і далі готувати за смаком. Також ці грибочки можна і маринувати. Опа! Подивіться, як цікаво. У тому відео я вам показував такі цілі кубки з диких мурахів. Вони щось трудились, носили там собі. А це вже просто такий мурашник окремий. Бачите, як він симпатично обріз по колу. Вони собі тут живуть.
Клас, дикі місця. Дійсно, от скільки ходжу, постійно натикаюсь на якісь цікаві такі явища. То змію якусь побачу, то там ще мідянку, то мурах, то вужів, але все це живе і все воно чудове. Отакий цікавий похід. Дивіться, друзі, важливий момент. Шапинка в цілому, звісно, найбільш цінується ось ця частина, сама шапочка. Ніжку зазвичай, в принципі, її не готують, вона не має якоїсь особливої цінності. Але якщо обрізаєте, старайтесь прикопувати, заховувати, не смітити, не слідити за собою. От, дивіться, от десь так ідеальний варіант для готування, тому що основа ніжки, вона пуста, вона не має цінності. От, і тут у нас, як бачимо, знову полянка дуже симпатична. Я стараюся акуратно ходити, щоб не, щоб, щоб їх не почавити, тому що їх дійсно багато тут. Дивіться, і по два. Ось такі чудові молоденькі шапинки зморшкові, дуже якісні. І дійсно багато. Дивіться, який гігант. О, чудовий. От, так що, отакий у нас класний збір сьогодні. Залишайтесь з нами. Так, лазимо під кущами, але подивіться, які шапки тут. Вау! Дивіться, які. Ще й не один. Вон там іще є. Клас. О. Мурашки кусаються. Фу. Кусаються мурашки сильно. Ну а що поробиш? Я ж заліз на їх територію, можна так сказати. Я в них в гостях. Їм не дуже подобається те, що я тут лажу. Але грибнику насправді не звикати до комах, до всіляких плазунів. Це нормальна тема. Будьте до цього готові.
Дивіться, оцей грибочок хочу показати вам. Ну, якби окремо, чому? Така місцинка цікава, бачите, як гіляки поламані, палки всілякі. І він собі тихенько отут заховався. Подивіться, який симпатичний. Він ідеальний. От ви знаєте, я скільки я їх люблю з дитинства, взагалі, гриби. І от коли почав більше вивчати, більше читати, більше про них розуміти, я якось почав тоді ще більше надихатися цим всім, тому що а, певне розуміння, де шукати, як шукати і чому вони тут є, воно перетворює це хобі у дійсно справжнє таке захоплення життя. І ти милуєшся цим всім і розумієш, яке воно унікальне. Кожен, навіть оцей грибочок, він має абсолютно, абсолютно свою форму, свої певні якісь ознаки. І це дуже цікаво. Взагалі, от світ грибів – це унікально. Тому раджу кожному звертати увагу на те, що є довкола вас. Виходити за рамки сидіння вдома, в інтернеті, ігрульки там і все таке. Тому що природа може бути дуже цікавою. Отак, друзі. А он Саня малий до мене йде. Дивіться, яка симпатична локація. Бачите, тут зелень. Зелення така. Що, Саньок, знайшов щось тут? А ну покажи нам. О, молодчинка. Бачите, світ грибів цікавий і дітям, і підліткам. Хто спробував, якщо сподобалося, потім постійно хочеться до лісу. Класно, свіже повітря, це здоров'я взагалі. Будемо ще шукати. Дійсно, похід видався дуже цікавим, вдалим, як і попередній. Саме тому недаром ми їхали, збиралися, готувалися. Ну і, звісно, зробили для вас це добре, позитивне відео.
Опа! Здається, я надибав маму. Фух, мама, стій! Я вже не можу за тобою бігати. Скільки? Скільки шапинки?
Ось, дивись.
Ого! Друзі, бачите, поки я знімаю для вас позитивні сюжети і розказую про шапинку, в мами її вже в два рази більше. Молодці.
Отак.
Отак от, молодці, мам. Ну давай, удачки. Біжи, я дожену. Бачите, друзі, бігаю за мамою, за Сашком, щоб показати вам все саме веселе, найкраще і цікаве. А сам, а сам з півкошика тільки назбирав. Ось тобі гриби. Але знаєте, все одно, коли ти їдеш з рідними людьми, це завжди подвійний кайф, тому що це спілкування, це весело, це цікаво, це нова інформація, це якась завжди така, знаєте, класна, весела подорож. Тож навіть збір грибів можна перетворити на невеличке свято.
Ну що, Андрюха, дякую за приємний чудовий похід, за гарний врожай. Ми назбирали дуже класні гриби.
Я дякую всім вам, підписники, за те, що ви з нами дивитеся ці корисні пізнавальні відео. Чудовий врожай шапинки. Сьогодні ми з товаришем. І це неймовірно. Я дуже задоволений, це чудовий день. Дуже дякую вам всім за перегляди. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал і підтримайте цей чудовий контент. Дякую вам.